Я вітаю вас, шановні, шановні глядачі Першого міського. Сьогодні ми поспілкуємося з вами про дуже важливу тему, яка, в принципі, непокоїть українців вже віддавна, від чотирнадцятого року починаючи. Проблема питання, проблемне питання – це питання сталого миру. Бо коли ми говоримо про перемогу, ми розуміємо, де відбудеться перемога. Ми розуміємо, що таке перемога для українців нині. І це сформульовано було і у всіх державних паперах, це було предметом обговорення міжнародних заходів, конференцій безпекових. Тобто ми просто знаємо, що виведення військ, можливо, шістдесят-тридцятикілометровий контравійськовий коридор, тобто без зброї, без можливості розташування Росії на цій території засобів, які би мож-, уможливлювали бомбардування чи напад на Україну. Це все така історія, яка, в принципі, більш-менш зрозуміла. Ну, вон, зві-, звісно, у кожного є своя віра здійсненності цих планів і цих перемог, мається на увазі після того, як російські війська будуть викинуті за межі е, України. Тому що українська армія не піде далі на Москву, не піде навіть далі на Воронеж чи Білград при, чи Білгород. В принципі, це не може бути розглядом мрій, так, але точно не державних планів. І що має робити держава з того огляду, щоб українці точно на сто відсотків розуміли, в який спосіб буде утворено сталий мир після викидання російських військ за території нинішньої української держави. В принципі, можна і треба посилювати військово-промисловий комплекс. Треба дбати про те, щоб сила України для оборони була більшою, ніж навіть на початку чи в процесі бойових дій. Це, звичайно, також частина безпекового мирного плану, частина сталого миру. Але тільки частина, бо головним тригером, головним фактором небезпеки для України буде і залишається зараз це існування Російської імперії. Російська імперія своїм існуванням буде загрожувати українській державі, незалежності української держави. Можливо, не територіальній цілісності, бо вона буде слабшою на певний момент і буде довго набирати, можливо, сили після поразки, але тим не менше небезпека буде тільки відсуватися, але не зникати. Небезпека буде на горизонті подій, можливо, не в процесі, але ми всі будемо розуміти, що доти, доки Москва матиме шанси заатакувати Україну, вона цей шанс використає. Як кажуть, не тепер, так в четвер, не сьогодні, так через рік. І тому системою безпеки сталого миру і гарантією цієї безпеки на тривалий час є Ліквідація Російської імперії. Тобто не мова про державність чи будь-які інші атрибути, а про те, щоб Росія перестала бути імперією, щоб поневолені нею народи отримали право на самовизначення. Підтримати Україна просто зобов'язана ці народи Росії з тим, щоб вони мали право і підтвердили своє право, і отримали його для формування незалежної держави. І, звісно, можна вірити в те, що існуючий телеканал «Дом» російською мовою, він виконує подібні завдання, він несе до російського глядача правдиву інформацію про події в Україні і в світі в тому числі. Розрахунок на те, що це перевиховує, переви... дасть іншу форму отримання інформації, дасть іншу правдиву інформацію. І це вплине на тих сімдесят сім відсотків населення Російської Федерації, які підтримують Путіна, підтримують бойові дії Росії в Україні, підтримують війну, підтримують окупацію України. Я думаю, що це марні сподівання, що канал, властиво, з таким, з такою напрямкою діяльності дасть результати. Просто вірити в те, що він, цей канал сильніший за всі інші міжнародні інституції, які забезпечують російськомовного глядача правдивою, правдивою інформацією, марні. Телеканал «Дом» має виконувати інше завдання, і його давно вже потрібно було змінити і навіть не створювати його саме з таким завданням. Він мав забезпечувати доступ до інформації властиво малим народам. Тобто якути мали отримувати там свою інформацію, башкири свою, татари свою, малі народи угрофінські, е- ханти, інші народи мали отримувати свою інформацію. Тобто має працювати інструмент, який забезпечує можливість проростання в молоді нинішній російській, в першу чергу, самостійних проявів. Тобто бажання жити в іншій державі, ніж та, в якій вони живуть зараз, не в колонії, не в імперському тоталітарному утворенні, а в вільній, якісній національній державі. Тобто свобода народам, свобода людині – це старе гасло українських визвольних структур від, від Української військової організації до Української, до організації українських націоналістів, які властиво на цьому будували головний принцип боротьби з імперією. Так, спротив – це одне, військове протистояння – це інше, але створювалися і поневолений блок народів, і антибольшевицький блок народів. Створювалися тоді діячами української еміграції, коли шансів на отримання Україн... Україні незалежності були, ну скажімо, тільки в серці. В голові тяжко було уявити, що така державність з'явиться, ну, в осяжній перспективі. Тому і зараз багатьом здається, що це не осяжна перспектива утворення незалежних самостійних держав на терені колишньої Російської імперії.
Так вважали і інші оглядачі, які в дев'яносто першому році не передбачали імовірності утворення самостійних держав із колишніх совєтських республік. Передбачалося, що так, збільшиться коло автономії, збільшиться можливості, національний розвиток буде йти в тих, в тих колишніх совєтських союзних республіках. Але так не сталося. І не сталося, до речі, з ініціативи Києва, з ініціативи України. Ми чудово розуміємо, що попри всі проблеми, які сталися потім, в Біловезькій пущі ця угода поставила хрест на Совєтській імперії. І підпис під цим хрестом поставила українська сторона. Так, це був Кравчук, який пізніше не використав можливості, які були дані йому незалежністю, але тим не менше він бодай намагався це зробити, на відміну від його наступника, який мав два терміни для того, щоб нічого не зробити для збільшення української державності і незалежності. Але це вже інша картина, це вже інша історія. Зараз Україна має витягнути уроки з того, що було, з тим, щоб змінити те, що має статися. Має статися ліквідація Російської Федерації як колоніального утворення. Дати право націям на самовизначення. Мають бути проведені референдуми, в, наприклад, в Якутії, Башкірії, Татарстані. Але як це зробити? Це одним бажанням чи телеканалом «Дом» зробити неможливо. Для цього необхідно, щоб працювали постійно. сім на сім бажано і двадцять чотири на двадцять чотири інститути України, які би забезпечували і підтримували ці устремління, забезпечували доступ до необхідної інформації і забезпечували устремління малих народів, тобто поневолених народів Росії, для того, щоб здобути незалежність. І казати, що це марна справа, майже неймовірно. Наприклад, ми візьмемо Якутію. В Якутії виходить приблизно, приблизно сто сорок — сто шістдесят художніх кінофільмів, з них значна частина, зараз вже шістдесят відсотків якутської мови. Про це мало хто знає, навіть не хоче знати в Україні, тому що ну як, Якутія далеко, якути тут воювали, вони проімперські, інші такі маркери на них вішаються і ярлики. І тим не менше ніхто не хоче глибше подивитися, що саме відбувається в Якутії зараз, наприклад. Наприклад, в сьогоднішній час, яка підтримка там війни в Україні, хто проводив ці дослідження, яким чином їх провести, яким чином взагалі це все організувати. А з іншого боку, можу сказати, а скільки, наприклад, сторінок чи, е, скажімо, інтернет-видань забезпечила Україна якутською мовою для того, щоб донести до них інформацію е, про те, що відбувається в Україні.
Розповісти, подискутувати про можливості якутської держави, коли вона буде з тим, з тим, що вона має, не сплачуючи тих величезних податків, не утримуючи, врешті-решт, російську державу, саму Російську імперію. Тому про це ніхто не говорить і казати про те, що немає фахівців з якутської мови. Ну, я підкажу, що є така штука, називається Google Translator. З ним працювати, знайти кілька буквально фахівців, які бодай трошки розбираються в тюркомовних цих тенденціях і в мовах, які є найуживанішими на терені півночі Росії, і працювати над цим. Бо, наприклад, якість української мови в Україні є настільки низькою, що будь-хто, хто не знає української мови, з допомогою Google Translator тут в Україні буде вже мати красне письменництво. Він стане вже ледве не Шевченком чи ну майже Франком, використовуючи Google Translator. Тому що, на превеликий жаль, низький рівень української мови, і літературної, в тому числі, і журналістської, це і, але це інше питання. Це мова про те, що те видання, яке буде забезпечувати Україна для того, щоб підвищити національну свідомість якутського народу, не буде сильно випадати з-поміж тих, які існують в Якутії зараз, наприклад. І не цього треба боятися, і не це має бути зупинкою, не це має зупиняти від таких дій українську державу. А зупиняти має те, що е- цього зупиняти. А мотивувати має те, що зупинка – це означає існування Російської імперії далі. І це коли ти зупиняєшся і міркуєш на те, про те, яким чином це зробити краще, досконаліше і перфектніше, нічого не відбувається. Тому починати треба було, звичайно, в чотирнадцятому році. Ну, принаймні в минулому чи в позаминулому, ну так, але сто відсотків потрібно починати в цьому році. В цей, в цьому році, коли е, властиво несподівані а, відповіді і асиметричні кроки України будуть домінувати. Вони будуть домінувати на полі бою, але вони мають також і домінувати на полі інформаційної війни. Україна має нарешті почати брати в ній участь. Не тільки оборонятися, але й атакувати. Не тільки інформувати, але й створювати інформаційні приводи. Не тільки слухати, але й говорити. Не тільки сприймати, але і створювати продукти, які будуть сприйматися і критикуватися, обговорюватися врешті-решт, створювати підстави для того, щоб всі ті е, дурні звинувачення, які кидає Російська Федерація і Російська імперія Україні, бодай якась частина з них підтверджувалась про те, що е, багато хто в Україні хоче того, щоб Російська імперія припинила своє існування. Багато хто хоче, але занадто мало для того, щоб це втілити в життя. Бо Російська імперія – це гарант постійної небезпеки для України.
Вірити про те, що будь-яка імперія може стати демократичною, ці віри і сподівання є марними. Прикладом цього є Китай. Дуже багато, і покійний Кісінджер, і значна частина американської еліти вірили в те, що гроші, фінансовий успіх, забезпечення робочими місцями, підвищення рівня життя зробить комуністичний, тоталітарний Китай краще. Ні, не зробили. Вони зробили Китай небезпечнішим, залежнішим від Заходу, який тричі або сім разів подумає, але потім все ж таки відріже. Тому що іншого виходу для імперії, ніж збільшення своєї території, ніж постійне залучення населення, різного населення, різного об'єднаного населення одною ідеєю збільшення імперії, величі її, величі її культури, розповсюдження цієї культури світом. Тобто ті всі кроки, які здійснювала Росія раніше, здійснює зараз, і в випадку, якщо Україна її не зупинить, буде здійснювати, здійснювати далі. Тому що вірити, що це зупинить хто? Європейський Союз, Сполучені Штати чи будь-яка інша держава марні. Тому що Об'єднання держав, чи Організація Об'єднаних Націй, чи трибунал, ні, це марні сподівання. Єдиним тригером, єдиним інструментом, який може руйнувати, це той, який найбільше зацікавлений. Україна зацікавлена в тому, щоб забезпечити безпеку тривалу, багато десятирічну. І забезпечити цю безпеку можливо тільки в спосіб зміни географії сусіда. Інших варіантів просто не існує. І для цього необхідно працювати, тому що вірити в те, що якісь атаки чи якісь збройні дії можуть змінити стан речей, марні. Єдиний спосіб – це діяти через е, серце і голову. Тобто інформація, підготування цієї інформації, інформаційні, е, е, скажімо, атаки на суспільство е, національних меншин Росії, вони є, а, і обґрунтовані, б, можливі, і це вони дуже мало витратні фінансово. Бюджет дому, телеканалу «Дом» абсолютно може укласти, витримати навантаження, скажімо, ще десяти видань, які би працювали за окремими напрямками національної держави, які є, ну, національних автономних утворень, які є в Росії. І це головним має бути головною невійськовою темою як безпеки, яка мусить розвиватися, мотивуватися і фінансуватися в Україні. Це має розвинути, врешті-решт, те поняття, яке називається зовнішня розвідка. Не знаю, чи хтось планує це робити за межами, в першу чергу, військових операцій. Тому що державна безпека і військові операції не завжди поєднані, тому що державна небезпека не завжди пов'язана з прямими військовими діями. Дуже часто державна небезпека пов'язана з діями окремих осіб, інституцій, державних в тому числі, які діють, діють не в полі протистояння на лінії фронту, а в полі протистояння в містах і населених пунктах, в той ж самої України в першу чергу. І протиставляння одної частини суспільства українського іншого, іншому – це одне з головних завдань російських спецслужб, які працювали ще з дві тисячі третього - дві тисячі другого року, коли готувався прихід замість е, Кучми, який вже був два терміни, Янукович. Ми можемо пригадати помаранчеву революцію, ми можемо пригадати м, плакати, які виготовлялися тоді в Москві для того, щоб протиставити схід заходові, одну частину України іншій. І це була робота російських спецслужб до, для дезінтеграції України, для ослаблення України. І тоді Україна офіційно навіть не була ворогом, вона просто була полем для випробовування ось таких технологій. Зараз для України Росія є ворогом, і вже час найвищий це усвідомити. І проти ворога може, має право і може Україна застосовувати будь-які засоби, тому що будь-які засоби, які є е, нищівними і чутливими для ворога, є добрими для України. І Україна мусить на цьому полі почати працювати вже зараз. Тому що вірити в те, що цей процес можна почати після перемоги, це взагалі контр, контрпродуктивні такі навіть ідеї і думки. Почати процес треба було в дві тисячі чотирнадцятому році, не почали, шкода. Треба було зразу е, посилити ці процеси після лютого, після двохрічної вже тепер війни. Не сталося це. Після того, як Росія провела просто вже пряму інтервенцію на терени України з окупацією значної частини території. Ну, треба почати це завтра. І не завтра через десять років, а завтра це в травні, в квітні, в березні, тобто майже, майже за кілька днів. Тільки тоді це може дати підстави для того, щоб вже бачити, принаймні відчути перспективу сталого миру на відстані там п'яти-десяти років. Вірити в те, що смерть диктатора призведе до зміни ситуації. Вірити в те, що буде палацовий заколот, що якась частина буде незадоволена іншою, підніме повстання. Можна в це вірити. Так само можна вірити в те, що, наприклад, іншопланетні цивілізації зглянуться і прийдуть на допомогу Україні. Ну, наприклад, чому там з Проксима Центавра прилетять літаки чи космо, космолети і допоможуть Україні перемогти Російську Федерацію, заатакують її саме в підтримці України. Можна в це вірити. І, напевно, треба вірити в те, що е, зло може бути покарана не тільки людьми, але якимись вищими силами. В це можна вірити. І для цього можна нічого і не робити, тільки лишитися вірними цим ідеї. А працювати треба в тому напрямку, який дає результат. І єдиний напрямок української держави, який може дати результат, це забезпечення а, волевиявлення малих народів Росії. Тому що поневолення відбувається, зменшення їхньої, їхнього впливу на події, які зараз є в Російській імперії, очевидні. Ми бачимо, яка кількість, скажімо, населення Російської імперії, скажімо так, не російського походження була в першій хвилі цих м'ясних атак, які проводилися проти українських збройних сил в перший рік, і зараз проводяться, врешті-решт відбуваються. І це зрозуміло, що таким чином Росія хоче і має намір послабити околиці, національні околиці, послабити майбутній національний спротив, коли Російська імперія хитнеться або стане слабшою. Вірити в те, що перемога буде тригером, українська перемога тригером для таких дій можна, але краще вірити це, маючи на руках факти, роблячи все можливе для того, щоб це здійснилося. І я ще раз кажу, кошти невеликі, інтернет-видання, паперові видання, телевізійні програми, атаки, тобто YouTube, інформаційні атаки, інформаційні, добре, можемо назвати це не атаками, інформаційні е, ходи, які би м- інтригували і захоплювали молоде, в першу чергу, суспільство е, національних околиць Росії. Тому що вірити, що можна вплинути на російську владу, марно. Вірити, що можна вплинути на ту масу, яка є зараз складає сімдесят сім відсотків людей, можна вірити, але і підтримує війну в Україні, можна, але ці надії швидше за все будуть марними або дуже далеко перспективними. Сподіватися, що російська опозиція постане з попелу, ну, по-перше, нічого не горіло, ніхто ні з ким не воював і не, не змагався. І зараз тяжко запитати зараз можемо, хто лідер е, російської опозиції. Їх як мінімум є п'ять, можна назвати. Наприклад, в білоруській опозиції можна по-різному ставитися і до білоруської опозиції, але там є, є лідер, пані Тихановська, вона є уособленням, втіленням опозиційної майбутньої влади, тобто майбутньої влади, а нині опозиційної до режиму Лукашенка. А до режиму Путіна немає подібної структури. І Україна мусила би докласти зусиль, щоб і такі структури поставали. Але найважливішим аспектом забезпечення безпеки України і сталого миру є вплив на дезінтеграцію Російської імперії. Тому що має бути окремо російська держава, татарська, якутська. І ці держави, вони мають постати як елементи нової географії світу. І така географія буде для України найбезпечнішою. Дякую за увагу.